У вересні, якраз в цьому році, вже 20 років дипломатичних стосунків незалежного Киргизстану та Української незалежної держави. Тому в зв'язку з цим ми запланували теж багато різних подій, які пов'язані із висвітленням інформації про економічні, духовні, спортивні інтереси, культурні зв'язки між Україною та Киргизією. Власне, наша поїздка сюди – це паралельна праця над медіапроектом, тому що посол Киргизії перебуває на Закарпатті з офіційним дипломатичним візитом, так? Але ще в рамках цього візиту ми будемо висвітлювати і киргизько-українські зв'язки, в тому числі і цікаве щось на Закарпатті є. А на Закарпатті є дуже дві унікальні речі, цікаві будуть людям. Це перше склад бальзаму закарпатського, схожий трошки на бальзам киргизький. Склад бальзаму Арашан, киргизький унікальний бальзам, в основу якого покладено 45 трав, які ростуть на берегах унікального озера Іссікуль. Вони, власне, цей бальзам Арашан за смаковими якостями і за смаковими, за запахом, за ароматом, за смаком він нагадує трошки закарпатські деякі бальзами. Також, власне, в нас запланована поїздка на озеро Синевір, Міжгірський район. Так от, легенда про кохання озера Синевір абсолютно схожа на легенду про кохання, яка є в основі тієї притчі, легенди, яку розповідають екскурсоводи туристам на березі Іссикуля. І про це я вперше дізналася на своїй авторській програмі, коли в мене був попередній пан посол Киргизії, пан Момкулов. Він розповідав легенду про озеро Іссікуль, цю легенду про кохання, звучала музика про кохання киргизька сучасна. А я кажу: пане посол, це ваша легенда? Так це наша легенда. Як ваша? Я кажу, це легенда озера Синевір. І, власне, я розповіла йому про ці історії, тому його дуже зацікавила поїздка на Синевір і на Закарпаття. Власне, я керую міжнародним проектом «Україна пізнає світ». Це медійний проект, він виходить під патронатом Міністерства закордонних справ та за підтримки дуаєна дипломатичного корпусу іноземних послів в Україні. Цей проект існує з 2008 року і, власне, за цей період було створено більше 200 програм телевізійних, різних авторських, як і моїх власних авторських телевізійних програм, так і моїх колег на різних каналах, присвячених міжнародній співпраці України і інших країн світу. Тому, власне, проект називається «Україна пізнає світ». Україна пізнає інші країни, їх культуру, їхні досягнення, але в тому числі, коли вона пізнає, вона спілкується із різними націями, Йдуть стосунки дипломатичні з різними державами, і таким чином Україна і себе рекламує у світі, не тільки пізнає. Власне, створено не тільки понад 200 телевізійних програм, а також понад 300 радіопередач на різних каналах, як Національної радіокомпанії України, на Першому каналі, на Промені, на Культурі, а також на інших ФМ-станціях в тому числі. І відбулося дуже багато симпозіумів, презентацій, виставок міжнародних. З різними країнами ми робили різні проекти. Зокрема, із представниками дипломатичного корпусу Польщі багато створено в напрямку, власне, спортивної співпраці, тому що спільне було Євро 2012. Власне, із Киргизстаном ми вже працюємо протягом 3 років. З попередником пана посла, паном Мамкуловим, ми багато робили. Був творчий вечір Чингіза Айтматова в Національній спілці письменників України, в будинку письменників. Надзвичайно цікаво. Була презентація виставки відомої киргизької фотохудожниці, яка робить унікальні фото жіночих головних шапок, корон киргизьких національних, уже навіть під сучасну стилізацію, надзвичайно цікаві ці речі. Потім ось наші сусіди, вірніше, ваші сусіди, так, бо я з Києва, івано-франківці колись поставили українською мовою виставу «Плаха» Чингіза Айтматова за романом. Власне, це взагалі унікальний випадок, тому що «Плаха» в оригіналі держави, на сцені якої ставлять, вийшла єдина тільки в Україні, зокрема на Прикарпатті. Цікаво було б, зокрема, в плані економіки співпрацювати. Ось я знаю, що на Закарпатті теж і кінний спорт, і велика повага до коней. І оце, я думаю, що і тваринництво розвинене. В цьому плані і вівці є теж дуже особливої породи. Теж можуть киргизи поділитися і своїми рецептами, специфікою виготовлення сиру. Потім у них є свої рецепти кумису, кобилячого молока з різними добавками. Тобто дуже багато є точок дотику, де ми могли б співпрацювати, як в економічній сфері, власне, ви вже говорила про тваринництво, так і в плані спорту. У них є теж гори, і, власне, три вершини мають 7 тисяч. Тобто в Україні нема таких високих гір. І вчора і позавчора наша делегація була на Івано-Франківщині, і там теж на зустрічі з губернатором паном Михайлом Жовняком йшлося про те, що наші альпіністи, наші спортсмени, як Закарпаття, так і Прикарпаття, могли б, приміром, вдосконалювати свою майстерність уже на вершинах, які більш високі. Хоча, звичайно, людські резерви мають якісь обмеження, так, але все одно це дуже великий досвід. Також, зрозуміло, у сфері готельно-ресторанного бізнесу, тому що спільних є дуже багато рецептів, які могли б бути просто екзотикою, приміром, для тих туристів. Наші туристи приїжджають в Бішкек, в Киргизію, і там Пробують страви, які схожі до наших, але мають, власне, такий національний киргизький колорит. Звичайно, є багато різних форм співпраці, і медіапроект це буде висвітлювати. Якщо у вас щось на Закарпатті цікаве буде, то запрошуйте, будь ласка, ми приїдемо і будемо паралельно працювати і висвітлювати це в медіапросторі як Києва, як всеукраїнському, так і закарпатському в Срібній землі. Дуже цікаво ще було б, власне, сказати про те, що планується зустріч в майбутньому сезоні Ukraine Fashion Week. От зараз в жовтні буде цей сезон, наступний, власне, дизайнерів сучасних киргизьких. Ми планували з послом зустрітися з президентом Ukraine Fashion Week Іриною Данилевською, тому що дуже красиві костюми національні, зокрема жіночі, в Киргизії. Коли діаспора Киргизії робить якісь заходи, молодь одягається в національні строї. Це дуже цікаво. Теж ми запропонували в рамках проекту зробити презентацію прекрасних, так би мовити, 7 чудес України і Киргизії, прекрасних місць, і зробити такий фотокалендар. 7 чудесних місць України. Ми знаємо, вони визначені вже тим проектом «7 чудес України», а також «7 чудес Киргизії». Зробити такий фотоальбом і презентацію його як в Києві, так і в Бішкеку. Також планується зробити цікавий альбом «Естрада» в сучасному аранжуванні, народні пісні, теж як киргизькі, так і українські, і він буде ілюстрований національними костюмами обох країн. Тож я запрошую теж своїх колег із телеканалу «Тиса», із <laughs> Закарпатського радіо, інших медіа представництв на Срібній землі, щоб долучалися до проєкту, тому що в проєкті беруть участь не тільки київські журналісти, а за домовленістю ми співпрацюємо з усіма регіонами України, Кримською автономною республікою. Думаю, що наша зустріч буде плідною, і ми продовжимо щось спільне робити тут у вас уже на Закарпатті.